Шосте грудня, сьома ранку. Хтось ще прокидається та знаходить під подушкою подарунок від Миколая, а хтось вже їде у справах тролейбусом. Миколай дуже хотів і сам привітати чернігівців зі святом та мав багато справ, тому відправив замість себе довірену особу.
Він був із заможної сім'ї, але батьки його були скромні і вони ніколи не, не користувалися, знаєте, щоб хвастатись, хвалитися своїм багатством. І е, вони рано померли в нього, в нього лишилася велика спадщина. І так як він був скромним і добрим, він допомагав е, місцевим жителям в місті Лікія, де він народився. І справді під покровом ночі він допомагав е, бідним людям. Е, і є навіть одна історія, коли е, був чоловік старий, в нього були доньки, і в нього не було приданного. І він не міг їх видати заміж. І він вночі, під покровом ночі, він підкидав їм мішочки з золотом. <laughs> Ось, і таким чином він робив добро в місті. І в якийсь момент його побачили, і потім вже стали його, скажімо так, вихваляти, дякувати йому.
Бути помічником Святого Миколая для Станіслава вперше. Поки чекаємо тролейбуса, встигає передати вітання жінкам, котрі чекають на зупинці.
Як ваш настрій?
Чудовий. Повітряної тривоги немає, якраз так прекрасно нас.
Перший тролейбус і майже заповнений тими, хто чекає на привітання.
Зі Святим Миколаєм вас! Тримайте. Зі Святим Миколаєм вас! Всього вам доброго, здоров'я, наснаги, віри і сили. Добрий день! Як ваш настрій?
Все добре.
Все добре. А до вас Миколайчик вже прийшов зрання? Так.
Звісно.
А що вам подарували?
Багато всього.
Багато чого. А що саме?
Гру настільну, книжку.
Гру настільну. Книжку. Ой, як гарно, ой, як гарно. А чи знаєте ви якийсь віршик? Не знаєте. Ну нічого страшного, бо Миколай любить всіх дітей. Зі святом вас!
Дякую.
Всього вам найдобрішого, найгарнішого, здоров'я вам, гарного настрою! І нехай весь ваш рік буде щасливим! Цим пряничком гарний настрій, здоров'я і всього найліпшого, всього найкращого, щоб ви ніколи не сумували і пам'ятали, що дива здійсняються.
Дякуємо.
Всього вам найкращого.
Вас також із святом.
Дякую.
Цьогоріч чернігівцям Святий Миколай передав вітання, цукерки та медові пряники зі своїм зображенням.
Зі святом, здоров'я вам, наснаги, натхнення і саме головне, вірте в дива, і вони здійсняться.
Завершивши привітання на зупинці, помічник Святого Миколая знову поспішає на тролейбус. Містяни зустрічають його вітання з посмішкою. За проїзд помічника розрахувався Святий Миколай, а сам асистент передає кондукторці медового пряника.
До вас приходив Святий Миколай чи ні?
Ну ось ваш подаруночок, ви дочекалися. Зі святом вас, будьте здорові, будьте щасливі. Це саме головне.
Станіслав встигає передати вітання від Миколая водіям машин, які поспішають у своїх справах, які також радо вітають його, подаючи звуковий сигнал. Навітавши пасажирів тролейбуса, помічник прогулюється вулицею, де встигає вітати перехожих.
Так це ж діткам треба, на що воно? Ну, придумали.
Дякую вас теж зі святом вас.
Зі святом вас, всі ми діти Божі, гарного вам дня, вітаю вас, гарного настрою, будьте здорові.
І вас, і, і вам всього кращого, і миру нам всім.
Перемоги нам всім.
Саме головне, перемоги.
Да, дай, дай, і ви.
Гарного дня, будьте здорові. Зі святом вас! Можна до вас зайти? О, пускають! Зі святом вас! Днем Святого Миколая! Всього вам найдобрішого!
Так, а я Миколайчик, що передав нічого.
Найгарнішого! А ви віршик знаєте?
Хай ще Микола нам побажає перемоги.
Це однозначно. І більше всього я бажаю всім нам перемоги!
Лузі червона калина
Похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася?
А куди до нас? Їдемо далі.
Тримайте ще.
Ось нам є.
Хоч, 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 хоч трохи, хоч трохи.
Ура! Нам дід Миколай дав по конфеті. Заслужили.
Вже вшоста така акція діє в Чернігові від управління культури та туризму Чернігівської міської ради. В останні роки це дуже важливо, аби емоційно люди відчули це свято та на кілька секунд забули про реалії, в яких ми живемо. До двадцять другого року Миколаїв було декілька, вони самі обирали собі маршрути та мали змогу привітати більшу кількість людей, аніж зараз.
Гарний привід, свято таке гарне.
Тут важливо просто неочікувано, щоб Миколай з'явився в тролейбусі і просто привітав не тільки дітей, які їдуть в школу, а й дорослих, тому що дуже часто дорослі потребують казки більше, ніж діти.
Окрім помічника Миколая в тролейбусі до родин загиблих військових поїде п'ятеро Миколаїв, аби привітати діток від нуля до п'яти років. Також помічник Святого Миколая від військово-музичного оркестру Зе Ес У завітає в мікрорайони нашого міста.